Усім вейп! Відповідаємо на ваші найчастіші запитання, тож погнали! Яка под-система має найкращу смакопередачу? Все дуже просто. Поди з сітчастими, уроки української мови нас трохи, сітчастими випаровувачами. X-Ross третій, Venax, це я знаю точно. Чи можна заряджати под і паралельно палити?
No! God, please, no!
Ну, взагалі-то не рекомендується. Краще утриматися тих кілька хвилин, аніж перенавантажити свій акумулятор і зменшити йому життя, термін придатності, не знаю. А взагалі, якщо на те пішло, не можна заряджати девайс, коли у ньому є картридж, тому що девайс нагрівається і рідина може потекти. І тоді ваш девайс точно накриється мідним тазом. Сумніваюсь, що воно вам потрібно. Чи можна використовувати звичайну зарядку до телефона, щоб зарядити свій пристрій? Більшість з нас користуються вже такими швидкісними зарядками.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Насправді вони не є дуже добрі для наших подиків, я сам нещодавно це дізнався, тому що вони занадто потужні. А також ні в якому разі не рекомендую користуватися перекурювачем у машині, тому що це також може перенавантажити акумулятор вашого девайсу. Ну а на цьому поки що все. Будемо з вами прощатися. Вподобайка, коментар, підписка – це все вітається. Також не забувайте про наші інші соціальні мережі, наш сайт, Телеграм, Інстаграм, Тікток. Ми вас там чекаємо. Усім вейп! І до зустрічі!